Часто ви мене просите, щоб я установила вам на руку нитку червону от сглаза. Нашла сьогодні в дідовій шкатулці нитку цю. Хто мені пришле фотографію із ниткою, тільки натуральну червону, я особисто поставлю на вашу нитку, на вашу ручку от сглаза, от проклятів, от чорного дурного слова. Для цього мені треба буде фото вашої ручки, обов'язково правої, з червоною ниткою. Всі подробності мені в Телеграм. Даю нік в описанні. А зараз читаю дідовий заговор «Оберіг від сглазу». Червоний охранитель на сторожі стоїть, мого діла і слова трогать не веліть. Боги мої слово бережуть і снять мій оберіг нікому не дають. Замикаю коло круг, в кінці вузлом зав'яжу, від порчі й болезней, заклятій, проклятій, сглаза, испуга, заговоров, наговорів, наносного і перекресного, прозору чорного злого розговору. Від лихих людей на 77 замків закриваю, від проклятій закриваю, червоною ниткою перев'язую. Так було, так є, так стало. Такий заговор я оберіг, заговор оберіг дідова Властелена поставлю особисто. Для цього я вам сказала, мені треба фото вашої правої ручки, де пов'язана червона нитка. Всі подробиці в Телеграм. Даю нік Телеграма і WhatsApp під цим описанням. Все буде добре. Це тільки для підписників. Тільки для підписників.